Генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос до нас вже долучається. Пане генерале, чуєте нас? Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю, слава Україні.
Ну, давайте тоді з цієї інформації почнемо. Що відбувається насправді, от те, що каже Безугла, зокрема, поки ми зосереджені на захисті Покровська, російські війська вирішили прорватися в Дніпропетровській області. Яка ситуація за вашою інформацією там?
Я не буду коментувати слова Мар'яни Безуглої. Ну, я ж не себе не на огороді знайшов, щоб так от опускатися до такого рівня. Я можу коментувати слова.
Я вас повністю розумію, але з іншого боку, це народна депутатка, вона продукує.
Дозвольте, я все-таки продовжую. Вона, може, і депутатка, але з військовою освітою у пані достатньо серйозні проблеми, бо її нема. То нащо мені коментувати слова людей, які за рахунок піара руйнують довіру до керівного складу Збройних сил України уже не перший рік. Тому я слухав попередні безпосередньо ваші виступи і прогнози, що стосуються Покровського Мирнограда, що все пропало і що все буде в оточенні. Дивіться, в чому специфіка зараз ситуації під Покровськом? Ворог в намаганні закінчити оточення Мирноградсько-Покровського угруповання забув про власну безпеку і оголив свої логістичні шляхи. І якщо ми, маючи певну клепку в голові, правильно сконцентруємо величезну кількість також наших розрахунків повітряних, що стосується керівництва дронами, і почнемо нищити їхню логістику, то вони також здохнуть і вони не зможуть наступати. Ми обріжемо те, за рахунок чого вони ведуть. Боєприпаси, харчі, вода, нові свіжі дрони, і ми спроможні це зробити. Тому в величезній кількості мінусів, які ми зараз маємо, ми маємо безпосередньо велику кількість плюсів, що системно руйнуючи за рахунок швидкостворених зведених підрозділів БПЛА, ми можемо достатньо серйозно зруйнувати російську логістику, і їхнє бажання оточити нас може привести до нас, скажімо, до протилежного. У нас з'явиться шанс оточити тих росіян, які безпосередньо намагаються нас оточити. Тут безпосередньо у кого швидше спрацює ініціатива, хто зрозуміє всі плюси і мінуси нинішньої ситуації, той має шанс на великий успіх. Тому, чесно кажу, по Покровську, по Мирнограду не треба панікувати, треба правильно переоцінити можливості перегрупувати, сформувати зведені, ще раз кажу, підрозділи БПЛА і достатньо, ну, не просто підрозділи, а забезпечений підрозділ потрібної кількості. І розподіливши зусилля по напрямкам, висотам і секторам, досягнути достатньо непоганих результатів. Що стосується бажання росіян просуватися на Запорізький і на Дніпропетровський напрямок, воно нікуди не дівалося, і вони до того це активно намагалися зробити. Що стосується Константинівки, Славянська, Дружківки, і Краматорська, то скажу так, в певних моментах російські ДРГ або російські заблуканці в певних моментах з'являються і вже на території Константинівки, і це не перший приклад. Мене більше цікавить, яким чином зараз готуються до оборони два достатньо серйозних міста, які є впливовими на ситуацію. Це підготовка до оборони Краматорська і це підготовка до оборони Славянська. І успіх, і ключ до, скажімо, оточення Краматорська лежить в утриманні Славянська. Бо якщо Славянськ росіяни візьмуть, то панівні висоти і спроможність керувати величезною кількістю дронів, яка у них є, і контролювати Краматорськ, тоді з'явиться у росіян. І також треба врахувати, що Краматорськ достатньо серйозне промислове місто, місто високого і потужного машинобудування, і підприємство Краматорська входило в свій час в десятку найбільш потужних концернів машинобудівних світу. Це Новокраматорський машинобудівний завод, але і інші там заводи достатньо серйозні. І ці заводи мають достатньо потужну мережу підземних комунікацій. І я б дуже не хотів, щоб ми наступили на ті самі граблі, на які ми наступали в попередні роки при обороні наших міст на території Донбасу. Тому сподіваюся, що карта підземних комунікацій у нашого керівництва є, і вони опрацюють відповідним чином протидію бажанню ворога проникнути на територію цих міст, використовуючи підземні комунікації. Просто підказую за рахунок власного досвіду, добре знаючи ці міста і специфіку цих міст.
Угу.
Скажу так, їх достатньо легко обороняти, якщо все правильно зробити. А якщо
Тоді давайте трішки деталізуємо, пане Сергію, бо ваш досвід тут надзвичайно цінний. От ви кажете, що цю ситуацію ми можемо використати і собі в плюс за умови. Які ще у нас точки, на які ми маємо звернути увагу, щоб не повторити попередніх помилок і не допустити оточення цих міст?
успіх будь-якого заходу залежить від трьох компонентів: люди, час і гроші. Гроші не в розумінні готівки, а гроші, які треба вкладувати в техніку, в озброєння, в боєприпаси до озброєння, і так само підготовлені, навчені люди. Специфіка оборони міст має свої нюанси. І поки у нас на Покровську не все добре в певних моментах, треба робити висновки для інших підрозділів, які зараз відповідають за оборону вищеперерахованих міст. Плюс також треба врахувати, що нікуди не ділось бажання ворога просунутися і все ж таки освоїти Добропілля і потім оточити угруповання наших військ, заходячи з півдня, що стосується Славянсько-Краматорського конгломерату. Тому тут все достатньо просто. Люди у нас є, Люди, які спроможні організувати інженерне забезпечення, фортифікаційне, скажімо так, обладнання території навколо цих міст у нас також є. І треба це як можна швидше робити, хоча це треба було робити ще рік назад, ніхто не заважав це робити. З урахуванням того, що ворог зараз активно використовує дрони на оптиковолокні і робота будь-якої техніки достатньо ускладнюється. Між тим, одне з основних завдань для підрозділів безпілотних систем, які зараз у нас є на рівні бригад, не кажу про сили безпілотних систем, у них окреме завдання, а все ж таки системне знищення розрахунків БПЛА російської армії, які не дозволяють нам бути активними на багатьох ділянках нашої території, якраз може спрацювати на нашу користь. Тому активне полювання, скажімо так, антидронова боротьба мусить бути на рівні. Це не в розумінні збивати дрони, а знищувати тих, хто цими дронами керують. І росіяни це роблять уже давно і системно, і їхня активізація пішла з другої половини серпня, і вони досягли непоганих успіхів. Що заважає нам робити це, я не знаю, чесно скажу.
А що заважає? От, власне, ви сказали про гроші. Що зараз із забезпеченням, наскільки ви оцінюєте?
Дивіться, на війні є компоненти, яких завжди ніколи не буває багато. Це навчені мотивовані люди, це техніка і зброя, і боєприпаси до цієї зброї. Тому тут питання ж навіть не тільки в кількості і якості зброї, питання в правильному її використанні. Оце, мабуть, найважливіше. І дивіться, ми вже виходимо на рівень достатньо потужних дій наших корпусів, але в певних моментах корпуси залишаються на рівні ще розуміння, сприйняття командирами бригад. Нам треба значно збільшувати спроможності по знищенню ворога в середній глибині від 100 до 300 кілометрів. Ну, ми можемо достатньо серйозно ще руйнувати російську логістичну систему, руйнувати їхні склади, руйнувати їхні пункти управління, руйнувати і знищувати живу силу, яка знаходиться в районах зосередження. А для цього нам потрібні безпосередньо вже дрони, не FPV-дрони, а вже дрони середнього використання і формування або перепостановка завдань для корпусів, аби корпуси не тільки по передньому краю, скажімо так, пасивному очікуванні вирішували завдання, а могли стратегічно і оперативно діяти на випередження і наносити удари таким чином, щоб ворог не міг підтягнути до нашого переднього краю ані техніку, ані боєприпаси, ані людей, і це значно зменшить наступальні спроможності ворога. Ну а що стосується, от піднімалось питання про залізницю, абсолютно правильно, і ворог робить як для війни це все достатньо системно правильно. Я не перший місяць вже розповідаю, що те ж саме мусили ми робити вже давно.
І активність російської армії, забезпечення російської армії на 85-80% здійснюється за рахунок залізничних постачань, залізничних сполучень. А що заважає нам, знов-таки ж використовуючи дрони з дальністю до 500 кілометрів, системно рушити їхню спроможність по постачанню залізничним потягом боєприпасів, техніки, особового складу? Ніщо. Для цього треба чітко поставити завдання. Ми, на жаль, в певних моментах діємо по принципу вже очікування. Ми чекаємо, коли ворог нам нанесе удар, і безпосередньо ті відбиваємо удари. А для того, щоб цього не сталося, ми мусимо системно на випередження наносити удари, точкові удари таким чином, що у ворога не було спроможності для наступу на наші бойові порядки. А це здійснюється в оперативній глибині. Тому нам карти в руки, у нас є люди, які зможуть це зробити, у нас є техніка, яку правильно треба перенацілити, і у нас є розуміння, де і яким чином це роблять росіяни. Чому ми це не робимо системно, мені складно сказати.
Чого бракує?
Бракує правильної розстановки пріоритетів. Бо знищення танка – це важливо, але знищення моста, по якому проїде цей танк і приїде паливозаправник, аби заправити цей танк, буде значно ефективніше, ніж просто знищувати один танк. Пустий, незаправлений танк, а таких можна танків залишити не одну сотню, і нічого з ним не буде, бо він не зможе їхати. Це значно ефективніше. Тому мости, тому дороги, тому залізничні станції, оце достатньо важливо, особливо, що стосується глибини від 100 до 300 кілометрів від переднього краю.
Пане Сергію, ну я не можу вас не спитати. Новина сьогоднішнього дня. Хочеться ваш коментар. Знаєте, в контексті того, що, ну, як на мене, всі наші зараз фінанси ми маємо направляти на безпеку і оборону, захист і енергооб'єктів, і на оборонні ресурси, і бойові ресурси. Як ви сприйняли сьогоднішню новину, ці плівки Міндіча і про можливу корупцію у цій сфері енергетичній?
На жаль, ще з 22-го року я піднімав неодноразово питання, що стосується підняття рівня захищеності об'єктів критичної інфраструктури, бо для мене це не просто там якісь пусті слова, а це специфіка моєї діяльності. Я розглядав це, яким чином здійснюється на території ворога. На жаль, волею прийняття певних непопулярних політичних рішень мені не дають можливість служити, і це не стільки демотивує мене, скільки зменшує правильність планування певних операцій в глибині російських територій. А що стосується корупції, на жаль, вона існувала за останні 5 років постійно і в багатьох скажімо, галузях нашої економіки. І нічого нового абсолютно ми не почули, тому що якщо ще розглянути питання не просто там закупівлі дронів або виробництва дронів, а по яким цінам закупаються ці дрони, і я, розуміючи дотичність в паралельних організаціях, скільки воно реально коштує, я розумію, що на цьому заробляють достатньо дико. І багато журналістів задає питання, чому люди дотичні до закупівлі дронів в той час же закупають в тому самому Києві для себе шикарні квартири, шикарні машини, і в тих званнях, які вони служать в силових структурах, на їхню зарплату це неможливо. У нас є організації, які мусять за це відповідати, які абсолютно нічого не роблять.